Станом на шістнадцяту сорок п'ять сімнадцятого листопада у Добротворі тривають ремонтні роботи на магістральному трубопроводі. Наразі немає потреби у евакуації людей. Внаслідок ранкового ракетного удару повністю зруйновано дванадцять гаражів, ще одинадцять зазнали значних пошкоджень. Сусідні житлові будинки теж постраждали, пошкоджені фасади, вибиті вікна. На місці події працюють рятувальники та комунальні служби. Вони проводять обстеження території та ліквідують наслідки обстрілу. На жаль, внаслідок атаки загинула одна людина. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблої. Трьох поранених госпіталізували та надають їм необхідну медичну допомогу. Інформація про ситуацію постійно оновлюється.